Спочатку помешкання знаті, потім лікарня, дитячий санаторій, а зараз музей. Палац Орловських у Маліївцях береже у своїх стінах історію у відрізок понад двісті років та пережив за своє існування чимало випробувань. Історія несе не лише сама будівля, а й територія навколо неї. Нижче палацу розташований сад, який був спроєктований не лише як прикраса, а як місце для оздоровлення. Заклав комплекс Ян Онуфрій Орловський.
Він запросив крутих архітекторів з приводу палацо-паркової забудови, безпосередньо парку як такого, ну і зрештою заснувати якісний, гарний рівню європейського стандарту парково-палацовий комплекс із тими рослинним тваринним світом, який був популярний в той час у використанні в Європі.
Палац Орловських – один із тих, яких вдалося майже повністю зберегти. Проте із приходом більшовиків його зовнішній вигляд дещо змінили. З лівого боку будівлі знаходилась оранжерея, яка не дійшла до наших днів. Оздоблення всередині також зазнало змін, але основні елементи все ж збережено.
Він зберігся в тому первісному варіанті. Якщо ми зайдемо зараз з вами в в кімнату, там, де відбувались бали, де був оркестр, це двохярусне такий, таке приміщення, не приміщення, а зала, то до сьогоднішнього дня ми бачимо, побачимо з вами там сопілки, дудки, кларнети, гітари. Це той первісний варіант, тільки те, що штукатурка, тому що це було, був санаторій, здравниця, санаторій, відповідно, там вапном все, все мільйону тих нашарувань там було.
Є й те, що не зберіглося до наших днів. Монастир та церкву знищили більшовики. Знаходились вони на пагорбі, де наразі усім відомий водоспад. Деякі елементи збереглися та ще зберігають пам'ять про споруди.
Монастир був ліквідований, але якщо ми побачимо з вами, коли, якщо ми будемо в Маліївцях, то верхній ярус, там є печерна церква, це була церква і вона функціонує до сьогоднішнього дня, там, по-моєму, по неділях відбувається служба Божа. А нижній, нижній грот, якщо ви бачили, там, де вода спадає на землю, то там був монастир, там було п'ять монахів.
Втікаючи від більшовицьких репресій, Орловські забрали найцінніше зі свого помешкання. Разом із власниками палацу помандрували до Франції бібліотека, яка налічувала близько десяти тисяч книг, колекція монет та інші цінні речі. Із приходом більшовиків тут зробили лікарню, а потім дитячий санаторій, який проіснував у стінах будівлі до дві тисячі двадцять першого року. Наразі палац у Маліївцях залишається під опікою держави, проте вже як музей. Олександра Толстюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».